ATrall. Привіт, друзі! Нова карта від сендбоксу Hell's Kitchen MetaRestaurant називається ця карта. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. На початку прописуємо Respawn. Натискаємо на клавішу Я на клавіатурі, щоб активувати автоматичний біг. Що ж, беремо перший квест. І як я роблю далі? Я одразу біжу праворуч, і тут, друзі мої, одразу вам лайфхак. Беремо цей квест декілька разів. Раз 5-7, я думаю, вистачить з головою. Ось, думаю, досить. Проскіпали діалог. Тепер біжу праворуч. Хапаю тут квест, прописую respawn і починаю збирати ось ці яйки. Карта щодо карти, що б хотілося б сказати, є паркур, який сам по собі не дуже складний, хоч і іноді просто вибішує. Але сендбокс, як я люблю казати, не був би сендбоксом, якби не налажав. Справа в тому, що тут є система чекпоінтів. Ось, ви коли досягаєте якогось конкретного чекпоінта, і якщо ви, не дай Боже, впадете вниз, знизу буде прапорець, коли ви підійдете до нього, вас по теорії мало б тепешнути нагору. Тобто до вашого чекпоінта. Ось. Але ж, блін, це ж сендбокс. Звісно, це ніфіга не працює, тому маємо, що маємо. Що ж, поки що бігаю, збираю яйця. А щодо порядку проходження цих квестів, порядок будь-який, можете виконувати їх як завгодно, як забажаєте. Моя задача, нагадаю, лише шаблонно показати, як проходити квести. Тобто це не догма, робіть, як вам заманеться. Що ж, як бачите, у нас другий квест, Pesky Chickens. Треба 5 курей знайти. Ось. Ми знаходимо першу, і у нас одразу ж зараховується 5. Magic. І як то кажуть. Що ж, одним махом ми просто виконали квест і позбавили себе від нервів. Ну, деякої кількості витрачених нервів.
Що ж, QUEST виконали. Здали. Тепер що я роблю? Я біжу праворуч. Паркур я залишу на самий кінець. Як то кажуть, солоденьке, наче вишенька на торті. А що ж, в чому тут справа? Бо заговорився. Підходимо до Гордона Ремзі, беремо у нього квест. Ось. Він дає нам завдання допомогти трьом офіціантам. У цієї офіціантки завдання позбирати зайвий посуд. 4 штучки буде. Тобто бачите людей, які сидять з зайвими тарілками, підходите до них, 4 тарілки треба, здаєте квест. У цього чувачка квест знаходиться на вулиці, це поки клієнт, який поїв, але не заплатив. Просто спамимо клавіші Є по діалогу. І ось у цього дядька проблема. Тут клієнт не хоче платити. Що ж, запускаємо діалог і обираємо варіанти відповіді 1, 3, 2, 1. Тобто 1, 3, 2, 1. Все, квест зараховано. Ще раз поговорили з офіціантом. І тут дивіться, яка халепа. Знову ж таки, sandbox налажав, бо, як бачите, у Гордона Рамзі квестів немає. Але підходимо, знову запускаємо діалог і вуаля, квести з'являються. Що ж, тут також беремо купу квестів, поговорили з усіма і виходимо. Поговорили тут, поговорили ось тут. Біжимо ліворуч. Тут у нас кухар заникався, не знаю, чи шукає, може, смаколики. <clears throat> Напевно, з Росії приїхав, бо стоїть біля баку для сміття. Смаколики шукає. Ну що ж. Ось, як бачите, знамениті глюки. Так, тепер. Код у нас тут буде 213. 213 обираємо. Квест виконано. Тут діалог, тут діалог. І одразу велика гора квестів просто з плеч. І знову ми підходимо до Гордона Ремзі. Чи Рамзі. Він попросить нас знайти три камери. Значить, перша камера знаходиться ось тут.
Поки бігаємо, слухаємо гарну музику, друзі, хотів би нагадати, що у мене є також телеграм-канал, не забувайте, будь ласка, на нього підписуватися. Всі посилання у описі під цим відео. Так, є мікрофрізи, які не дозволяють нам нормально пригати. Тепер що ж, треба здати квест Delivery Man. Здаємо. Це той, хто нам давав завдання зібрати курей. Повертаємося до Рамзіка. Знову діалог. Відчинили двері. До речі, в ці двері можна потрапити набагато раніше, чим вони відчиняться, і запустити тут діалог. Але якщо ви так зробите, то ви зламаєте цей квест. Тому не раджу так робити. Що ж, ще раз перевіримо Рамзі. Бачите, він вже не активний, Єшка не реагує, тому прописую респаун. І вишенька на торті. Мій найулюбленіший квестик. Паркур. Пригаємо десь у центр. І тепер по чорних блоках. Тут будьте обачні, бо система наче тіків працює в сендбоксі. Знаєте, наче полосочка така йде з тіками. От. І якщо ви в цей тік не потрапили, то система якби не зараховує дію, яку ви протиснули. Тобто, про що я кажу? Можливо, самі помічали, що буває таке, що ти стрибаєш, і стрибок зараховується. А буває таке, що біжиш, начебто стрибаєш, але у тебе нічого не виходить, і ти просто падаєш. Тут перепригуємо, беремо якби чекпоінт. Це якщо впасти, бачите, знизу, он знизу, під нами прямо є прапорець. І по ідеї, по логіці розробників, коли ви на цей прапорець стаєте, вас тепає ось сюди. Але воно ж ніфіга не працює. Далі, боже мой, боже ж мій, що нам робити? Немає блоку, але це не баг, це фіча від розробників, тут є невидима текстура. Тепер ви про це знаєте, і вам буде легше пройти цей квест. Що ж, далі просто перестрибуємо, робимо move, тут ще один чекпоінт.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one,
Тут обережненько
only one.
плигаємо по блочках. Боже ж ти мій, ну. Сталася біда. Як бачите, от зараз навіть покажу, не працюють оці прапорці. Не хоче воно мене тепати, щоб я там не натискав. Прапорцю на мене пофігу.
Ну, в будь-якому випадку я мав показати вам падіння, щоб ви знали. Це не те, що я криворукий налажав, це така задумка. Прописано в сценарії, чесне слово.
A few moments later.
Що ж, друзі, а також тут є невеличкий секретик. Можна пробігти лабіринт, як бачите, треба буде перепригувати, паркурити, але ми зробимо набагато простіше, ми просто ліворуч пройдемо. Оп. І запригуємо. Що ж, це був останній квест, це було досить легко. Дякую всім, друзі, за перегляд і до зустрічі у наступних відео.